Вітаю вас! Цікаве питання і хочу відповісти вам на це. Значить, дивіться, жіноча енергія, колосальна енергія, яка дана від Творця. Любов і жінка – це дві таких енергії, які неможливо забрати у людини, але можливо перекрити, закрити, блоканути. Чим займаються дуже багато людей, чоловіків та й жінок. Жінки теж блокують нашу жіночу енергію. Значить, якщо у жінки йдуть хвороби, дякую за коментар, там теж є коментар один про жіночі хвороби в цьому ж відео. Якщо у жінки є жіночі хвороби по нижніх чакрах, ну ви розумієте, дно таза або грудь, це одразу блокування йде жіночих енергій і переходить в болячки. Грудь – це образа, нижні чакри – це значить жінці або вона сама дозволила блоканути свої жіночі енергії, тим самим переходить туди чоловіча енергія. А чоловіча не витримує у жінки в дні таза, в нижніх чакрах, починаються проблеми з органами дітородні, да, у жінки. Треба спочатку фізично себе долікувати, ці всі проблеми, а потім причину. Тобто можна, в принципі, одночасно. Ви одночасно лікуєте фізично і знаходите причину. Причина у грудь у жінки – це блок, образа на чоловіків, на жінок, на всіх. Тобто, якщо ці чакри заблоковані, енергія любові не може вийти у жінки. Жінка порождає нове життя. Якщо ми його блокуємо, нас за це якби не то, що природа, сам енергобаланс не то, що наказує, а він стає в програму закриття і чорноти. І туди уходить куча болячок у жінок. Але це неможливо для нас. Жінка – це прекрасно, це любов, це захист для сім'ї, енергетичний захист. Тобто любов може породити колосальну силу для творчості, для життя без заздрощі. Тоді діти щасливі, сім'я щаслива. Значить, якщо блокується у вас ця чакра, верхня або нижня, да, грудна або нижня, значить, ви або не ту людину поряд вибрали, або ви не так щось робите з тою людиною, або ви неправильно цю енергію любові транслюєте. Тобто не винуватити себе, що вже щось сталося. Вони винайти причину, убрати цю причину от тому блоку по двох системах грудь і низ, дно таза. Ви можете знайти, якщо заблоковано, якщо у вас нема такої щастя, не постійного, значить воно у вас заблоковано. Фізику лікувати, плюс знаходити причину. Це я можу в групі дати більш розширену медитацію на очищення, якщо хочете.